Вони потерпіли корабельну аварію. Апостол Павел сказав: «Врятувавшись, ми довідались, що острів називається Меліт. Тубільці виявили до нас надзвичайну людяність. Вони розпалили вогонь і прийняли усіх нас. Ішов дощ, і було холодно». Я хочу підкреслити, що ці люди, тубільці, мали в собі надзвичайну людяність. Я не знаю, хто ви є за освітою або ж до якої деномінації належите. Не втрачаймо людяність. У Священному Писанні сказано, що перше не духовне, а душевне, а потім духовне. Тобто перше людяність, а потім духовне, освіта і так далі. Тож усе, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм, бо в цьому закон Божий і пророки.